Вітаю на Xbox українською. Сьогодні я розповім вам про релізи Game Pass другої половини листопада та бонусом безкоштовні ігри на ці вихідні. Напишіть у коментарях, чи потрібно у майбутньому про них розповідати. Приємного перегляду. Persona п'ять Tactica на консолях та П К вже вийшла сімнадцятого листопада. Доступна з першого дня за допомогою Game Pass. Після дивного інциденту примарні злодії опиняються у смертельній небезпеці, поки їх не рятує таємничий революціонер і не пропонує угоду в обмін на їхню допомогу. Зберіть зоряну команду героїв в абсолютно новій історії в цьому захоплюючому бойовому пригодницькому екшені в культовому всесвіті Persona. Тепер це покрокова стратегія у добре відомому світі. Замість того, щоб вивчати людей, ми будемо вивчати слабкі сторони супротивників, щоб подолати їх та врятуватись з цього дивного світу. Dune Spice Wars. Консольна версія двадцять восьмого листопада. Вона вже доступна за допомогою П К Game Pass, а незабаром з'явиться на консолях Xbox. Стратегія в реальному часі з чотирьохкратним збільшенням масштабу від розробників визначної критиками Northgard. У новаторському всесвіті Дюни Френка Герберта ви очолите свою фракцію і будете боротися за контроль і панування над суровою пустельною планетою Арракіс. Гра отримала досить гарні відгуки як від гравців, так і від критиків. Тому, якщо ви шанувальник стратегій або фанат цього всесвіту, вам просто необхідно хоча б зіграти в цю гру. Rollerdrome, П К та Xbox Series, також двадцять восьмого листопада. Ласкаво просимо у дві тисячі тридцятий рік, у світі, де панують корпорації, а межі між реальністю та вигадкою розмиті. Громадськість відволікає новий жорстокий кривавий вид спорту – Rollerdrome. Зіграйте в адреналіновий екшн-шутер від третьої особи, що поєднує в собі високооктановий бій і хитру механіку. Чи є у вас все необхідне, щоб стати чемпіоном? Дізнаємось вже незабаром. D L C та оновлення для ігор. Оновлення для Grounded доступне вже зараз. Створюйте, діліться та вирушайте у нові пригоди з потужними ігровими інструментами в останньому оновленні Grounded Make It and Break It. Крім того, відкрийте для себе безліч нових можливостей та контенту для ветеранів і новачків. Microsoft Flight Simulator World Update п'ятнадцять. Північні країни та Гренландія доступне вже зараз як безкоштовне оновлення. Ми знову відвідаємо північний регіон Європи з оновленням, яке включає Ісландію, Гренландію, Шпіцерберг, Фарерські острови, Данію, Норвегію, Швецію та Фінляндію. Включає також десять покращених міст, дев'яносто плюс об'єктів, п'ять нових створених вручну аеропортів, а також дев'ять заходів, які демонструють цей прекрасний регіон нашої планети.
Valorant Time to Duel or Die with Agent Iso в епізоді сім, акт третьому, доступно вже зараз. Китайський агент Ізо знищує опонентів, викликаючи їх на двобій та використовуючи wallhack. І власники Game Pass Ultimate можуть миттєво розблокувати цього агента. І, звичайно, тридцяте листопада, вже відомий перелік ігор, з якими нам доведеться попрощатися. Але не дайте цим іграм піти без належного прощання. Не забудьте скористатися знижкою, щоб заощадити на покупці та зберегти ці ігри у своїй бібліотеці. Anvil був доступний у хмарі, консолі та П К. Це гра, яку закинули на половині шляху до релізу, тому rest in peace і йдемо далі. Battlefield тисяча дев'ятсот сорок три, Battlefield Bad Company та Bad Company два. Це все ігри, які нам доступні по E A Play. І вони закриваються. Grid, консольна версія, також через E A Play більше недоступна. Disc Room, хмара, консоль і П К. Симулятор попаданця у дуже скрутну ситуацію. Ну, якщо пограєте, то зрозумієте. Eastward, хмара, консолі та П К. Душевна адвенчура, яка своєю ідеєю нагадує The Last of Us. Ну і щоб не було занадто мало відеоматеріалу, розповім ще про дні безкоштовної гри. Формула один двадцять три, Deceive Inc та Stray Blade доступні з шістнадцятого листопада дванадцятої години до дев'ятнадцятого двадцять третьої п'ятдесят дев'ять для передплатників Xbox Game Pass Core та Xbox Game Pass Ultimate. Як почати грати в ці ігри? Потрібно знайти гру в Microsoft Store, і якщо у вас активна одна з двох названих підписок, то ви зможете встановити її на деякий час безкоштовно. Цього разу ми отримали такі проекти. Формула один двадцять три. У Лас-Вегасі гаснуть вогні, і починається неперевершене поєднання швидкості, стилю та видовищності. Випробуйте сліпучий гран-прі Лас-Вегаса. Власники Game Pass Ultimate також можуть отримати одинадцять тисяч біткоін в якості бонусу Ultimate, які можна витратити в магазині Формула один двадцять три або придбати від перепустку на подіум. Цю пропозицію можна отримати в галереї бонусів до тридцятого листопада двадцять третього року. Deceive Incorporated. Приготуйтеся обманювати, влаштовувати засідки та викрадати. Грайте соло або об'єднайтеся з друзями та змагайтеся, щоб перехитрити своїх супротивників і дійти до своєї цілі. У цьому світі шпигун проти шпигуна. Гру зараз можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків під час днів безкоштовної гри на Xbox. Заходьте та грайте в оновлення of Queens and Kings з новим агентом, новою картою та багатьма іншими можливостями.
Stray Blade. Наважтесь відкрити таємниці цієї гри під час днів безкоштовної гри на Xbox. Грайте за воскреслого шукача пригод разом із вірним вовком Боджі і досліджуйте приголомшливі, але водночас підступні ландшафти загубленої долини Акреї. Подорожуйте стародавніми, зруйнованими війною землями і використовуйте міць аркських металів, щоб принести мир у королівство, яке перебуває у скруті. Поєднуйте швидку реакцію з продуманням стратегії, щоб впливати на хід бою і згодом змінити світ. Спостерігайте, як час продовжує йти вперед з кожною поразкою, бо у Stray Blade час не зупиняється, і після того, як ваш вовк зміг вас воскресити, у вашому оточенні можуть відбутися неймовірні зміни. І гадаю, як і завжди, все, що залишається сказати, це мерщій проходити ігри, поки вони не залишили підписку. Ну і авжеж чекати на нові релізи. Не забуваємо підписуватись на канал та ставити лайк цьому відео. До скорої зустрічі у новому відео та на каналі Xbox українською.